Він був великим українцем та справжнім патріотом, який віддав своє життя за батьківщину. Так про Олега Барну відгукуються його рідні, друзі, знайомі, які прийшли провести героя в останню путь в його рідній домівці в селі Білобожниця. У мирному житті Олег Барна був вчителем математики та фізики, громадсько-політичним діячем, правозахисником, народним депутатом восьмого скликання. Та все змінила війна. У дві тисячі чотирнадцятому році Олег Барна пішов служити добровольцем у зону АТО на Донбасі. Військову справу продовжив і після повномасштабного вторгнення у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша.
Ця людина була вчителем, вчителем точних наук. А люди точних наук, вони не бувають розмінними. Вони знають тільки точність до усього, до життя, до держави, до сім'ї, до батьківщини. І таким був Олег Степанович. Він з дитинства, напевно, був патріотом, він був легендою, він ішов вперед, не дивлячись, що буде ззаді.
Ходили разом до школи, він дуже гарно вчився. Знаєте, багато випадків можна з життя про нього розказувати, але він був завжди лідером. Він, якщо була контрольна задача якась, то він за п'ятнадцять хвилин він все зробив і тоді допомагав нам другі варіанти робити, він ніколи не відмовляв. Він дуже прекрасно знав математику, фізику, історію любив. Дуже, дуже любив своїх батьків, дуже любив свою родину, своїх братів.
Друзі Олега Барни також відзначають його активну громадську діяльність в житті України.
Він учасник е, революції на граніті, помаранчевої революції, революції гідності. Він хотів, щоб ми, українці, жили в вільній, незалежній державі, де би був справедливий суд, де би була розвинута економіка.
Він міг звільнитися, він мав багато травм, він мав другу групу інвалідності, але він хотів захищати свою країну, щоб його діти, щоб всі українці жили в незалежній державі.
Олег Барна загинув сімнадцятого квітня від кульового поранення в шию. Захисник не дожив один день до свого п'ятдесят шостого дня народження.
Останні слова, коли я говорив з ним, це було на Великдень. Він передзвонив і казав: ми обов'язково переможемо, але створіть економіку, створіть економіку, щоб була економіка, бо без неї держави не буде.
Нам його буде бракувати.
Багато було згадано, що він любив усіх, любив сім'ю, любив дітей, любив батьків, але любив державу понад усе. І за це він і загинув, і за це поплатився, але він війде в історію такою людиною сильною.
Того ж дня Тернопільщина також попрощалася із побратимом Олега Барни, тридцятиоднорічним командиром бойового єгерського взводу тернополянином Валерієм Дороховим, який загинув під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять і вічна шана усім героям України, які безстрашно та самовіддано захищають державність України.